Що ж сталося з церквою Божою, купленою кров'ю Ісуса Христа, після 300 років, ну трошки більше 300 років існування справді церкви в дарах, коли всі дари діяли, коли люди зцілялися, люди звільнялися, коли люди почали жити краще і краще. Ця братерська любов піднімала цей народ, народ який? Божий, християн. Їм почали заздрити, тому що вони жили дружно. Вони зрозуміли, в Євангелії є таке, знаєте, слово, що допомагайте один одному спочатку. І вони почали допомагати. Це не говориться, що на вулиці не дати якомусь бідному погодувати чи одягнути. Ні, обов'язково. Но найбільше вони піклувалися тілом Христовим. І це надзвичайна якість в церкві Божій, купленій кров'ю Ісуса Христа. І от 350 років пройшло, життя у славі Божій наче завершилося. Чому? Куди ділись ці християни, учні, послідовники? Їх звабили. Чи всіх? Багатьох. Ви розумієте, що були настільки активні, будемо казати, оці лжехристи, оці вовки в овечих шкірах, настільки замаскувалися, настільки війшли в церкву. Господь не дарма каже, ви дивіться на світ, подивіться, як світ діє. Сини світу. Вони швидко, вони нагло, вони інколи мається на увазі в тебе вирвуть навіть. Знаєте таких? Особливо явно москалі. Ну, але я сьогодні про духовне, і там теж такі завелися. І вони почали учнів виводити. Чому? Вони зв'язалися з владою. Влада почала йти їм назустріч. Таким чином, щоб відірвати, бо залишалися учні. Церква Христова, вона є, і врата пекла не одоліють її. Тобто ми чітко повинні зрозуміти, і сьогодні ми будемо знати, де ж та церква Божа, куплена кров'ю Ісуса Христа. Ми бачимо лише католиків, православних і протестантів. А де церква Божа? Оця перша церква, повна в дарах, повна в любові, братерській любові, яка готова була один за другого йти на смерть. Про це говорить Христос. Це є нова заповідь Ісуса Христа. Але явно дуже багато, спочатку, я думаю, не дуже, але все більше і більше люди почали тягнутися саме за тими, хто витягував з церкви. Можливо, вони отримували по 6 сотиків на новий будинок, десь недалеко від центра міста або села, або чогось там. Я не знаю, чимось їх купували все ж таки. Щось їм обіцяли. Вони бачили, знаєте, ту піраміду, яка будувалася, справжня піраміда. Отака піраміда, знаєте, яка Затягує людей. Ой, там щось можна мати, там щось можна цей. І тут дивишся, чи жінка, чи чоловік. І от таким чином це все почало розхитуватися. Церква стояла. Но ті, хто не стояв у вірі, хто не стояв в Дусі Святому, хто почав що? На двох стільцях сидіти, двоєдушні, вони почали відступати від церкви Божої, купленої кров'ю Ісуса Христа, і будувати свої храми. І так з'явилася католицька церква. Я ніколи не читав в Євангелії, ніхто не знайде, що церква має бути католицька. Хтось скаже, ну це слово по-іншому треба озвучити, воно звучить по-іншому. Ви дуже багато вже придумали слів. Євхаристія, причастя, хто зна чого. Лиш би не конкретно церква Божа, куплена кров'ю Ісуса Христа. І отак вони створили собі церкву, церкву свою, на людських засадах, з людськими догмами, тобто людськими вченнями. З'явилося вчення церкви. Всередині, ви уявляєте, ще були люди, які противилися взагалі-то цьому. Вони то перейшли, і ця церква-блудниця почала народжувати. З'єднавшись з ким? З Духом Святим? Ні, дорогенькі, зв'язавшись з лже-духом, лже-Христом, з Антихристом. І від того з'єднання в них з'явилась православна церква. Після цього вони далі настільки вже йшли індульгенції, хто зна чого почали продавати. Ти хочеш спасіння, дай мені 10 тисяч доларів. О, я стільки гріхів там понаговорюють, будемо казати, ну це 20 тисяч доларів. А я живу в Англії в фунтах, і з'явилася ще протестантська. Все це діти церкви блудниці. А які діти? Такі, як батьки. Невже католицька вища, ніж церква Божа, куплена кров'ю Ісуса Христа?